Всім привіт! В продажі Skoda Superb 2016 року, 110 кВт. Зроблю вам коротенько відео огляд по кузову. Авто в рідній фарбі. По резині у нас Bridgestone літо, десь в районі 80% залишок. По салону маємо тканину,
Вас вітаю всіх слухачів Радіо Промінь.
електросидіння водійське і пасажирське з пам'яттю.
Синоптики 5:45. В Україні збережеться переважно без опадів погода з хмарним небом і окремими туманами. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Пробіг 288 тисяч.
У Карпатах та на Закарпатті мінус 2.
Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ціна в описі. Всім хорошого дня.